Відеоінструкція по роботі на верстаті YLSK-620. Загальна будова — це в нас шестиосьовий пружинонавивочний верстат. У нього кожен механізм, який участвує в процесі виготовлення пружини, рухається окремим серводвигуном. У нас є серводвигун подачі Y, серводвигун, який формує крок пружини Z, два серводвигуна, які формують діаметр, це X і C, і двигун А і двигун Б — це серводвигуни, які симетрично, один із них є відрубуванням заготовки пружини готової, і один — це підтримка дроту в зоні формування самої деталі. У нас є варіанти навивання правосторонньої, як в даному випадку, і лівосторонньої. Для зміни напрямку навивання різці міняються симетрично, перевертаються, і поводок змінюється в інший шток. Верстат оснащений електричним бухторозмотувачем з можливістю змінної напрямку обертання самої бухти. Вмикання відбувається за допомогою поводкового механізму, який натягується від подачі дроту. Система керування даним верстатом має такий інтерфейс. І зараз ми пройдемось по будові цього контролера. При вмиканні верстату у нас є повідомлення, що потрібно виконати обнулення, і в нас горить індикація клавіші Home. При натисканні клавіші всі двигуни поїдуть до крайнього положення, окрім двигуна подачі. Подача в нас не має обнулення, тому що ми при відрубуванні заготовки являємося нулем для початку виготовлення деталі. При обнуленні обов'язково треба перевірити, чи при рухові механізмів нічого не буде заважати і не відбудеться якась аварійна ситуація і зламається оснастка. Ми бачимо це повідомлення і натискаємо клавішу Home. При цьому у нас кожен із двигунів від'їде в крайнє положення і відбудеться процес обнулення. Після обнулення у нас повідомлення зникає і верстат готов до роботи. Пройдемося по основним вкладкам даного контролера. Перша вкладка Programming. В ній є вікно, яке дає можливість задавати кількість виконання циклу. Це або одиничне виконання, або те завдання, яке ми задаємо в цій вкладці, і кількість, яка фактично зроблена.
Також тут є вкладка швидкості і інформація по тестовим пробникам, які контролюють довжину. Програма виконується порядково. Виконання програми йде послідовно кожен рядок, і в залежності, які вибрані координати з певними числами, відбувається це виконання. В нижній частині контролера є фактичні положення кожної з осей, швидкість переміщення, лінія, яка виконується, і стан, в якому перебуває контролер. Також є інформація по пневмоциліндрам і датчикам проби. І натискаємо клавішу Read. Програма переноситься в основне вікно і готова до виконання. Наступна вкладка – це робочі параметри. Це параметри налаштовані постачальником і зміни не потребують тільки в разі кваліфікованого підходу, якщо є розуміння, на що впливають ці параметри. Наступна вкладка Self Service. Ми можемо подивитися діагностичні порти, які є, які задіяні зараз механізми і, можливо, в аварійних ситуаціях, які з них будуть виконані. В цьому меню також можна натиснути в верхній частині вікна і побачити інформацію від виробника, які використовуються IP-адреса і різні версії різного програмного забезпечення. Також в цій вкладці вибирається мова. В даному випадку у нас два виконання – англійська і китайська. І остання вкладка System Upgrade – це завантаження файлів для перепрошивання зміни налаштувань від виробника за необхідності. В самій панелі ззаді є USB-вхід, і коли ми вставляємо туди оновлення, вибираємо цю клавішу, з'являються необхідні файли, і за необхідності ми їх завантажуємо, і система оновлюється. Також є можливість імпортувати параметри і експортувати. Перейдемо до панелі клавіш. На верстаті є можливість виконання деталі в тестовому режимі із можливістю вимикання кожної координати. Це працює в наступному виконанні. Наприклад, якщо ми хочемо зробити виготовлення деталі, перевірити параметри, ми повинні зробити наступні дії. Для виконання деталі в тестовому режимі і за необхідності ми вимикаємо будь-яку координату. І ми можемо, наприклад, вимкнути подачу і прогнати нашу програму в тестовому режимі.
Йде виконання програми без самої подачі. З'являється таке вікно, в якому є інформація про завдання, кількість виконаних циклів та інша інформація, це координати переміщення і також швидкості, час виготовлення та інше. І програма виконується таким чином, йде покрокове виконання, і в тестовому режимі ми можемо змінювати швидкість. Програму можна виконати покроково. Для цього в тестовому режимі нам необхідно speed rate поставити на 0 повністю. І за допомогою маховичка, прокручуючи програму, ми можемо її виконати. Наступні функції клавіш. Page – це перехід між сторінками самого інтерфейсу. Save – це збереження нашої програми, якщо ми вносили зміни. Read – це прочитати програму. Якщо ми вибрали іншу програму, натискаємо Read, вона завантажується. Ця клавіша для онулення нашої кількості лічильників. Ми бачимо 34 виконано, завдання було 100, ми зупиняли. Натискаємо клавішу, у нас є повідомлення очистити лічильник, і коли ми натискаємо, бачимо, що в нас він очистився. Home – це обнулення координат, виконується тільки один раз при вмиканні верстату. Page Up, Page Down – це перелистування наших сторінок програми. Відповідно, якщо у нас тут 8, наступна сторінка Page Down починається з 9. Це для довгих програм. Клавіша Insert – це вставити рядок. Якщо, наприклад, нам треба вставити між третім і четвертим рядок додатковий, ми стаємо курсором в цьому місці і натискаємо Insert. І при цьому додається рядок. За необхідності вносимо дані. Якщо цей рядок нам заважає, ми натискаємо клавішу Del. І він є повідомлення, і ми очищаємо цю лінію. Це керування пневмоциліндрами. В даному випадку вони у нас не підключені, але ми чуємо, коли спрацьовують механізми. Тобто є система розподільників з електрокатушками, і ті клавіші керують цими розподільниками. За необхідності, якщо в якомусь місці потрібно задіяти цей розподільник, цей циліндр, ми ставимо в цьому місці Курсор і вводимо число. Клавіша Стоп – це повністю зупинка виконання програми. Клавіша Старт – це запуск програми. Наступна панель клавіш – це переміщення курсором за допомогою стрілочок. В необхідному місці встановлюємо. І якщо ми хочемо, також, так як панель є сенсорна, можемо робити це за допомогою вказання натискання по самому дисплею. Знак плюс-мінус. За необхідності це дає можливість, використовуючи знак мінус, змінювати напрямок. Тобто, якщо у нас, наприклад, координата рухається в цю сторону з плюсовим значенням, то для зміни в іншому напрямку руху ми використовуємо зміну напрямку. Наприклад, візьмемо цю координату і використаємо знак мінус. Відповідно, ми змінили напрямок руху і координата буде вже рухатися в іншому напрямку. Якщо нам цю дію треба відмінити, то ми натискаємо клавішу і вже з плюсовим значенням у нас індикації немає, але ми змінюємо напрямок. Delete All – це удалити все вікно програми повністю. Clear – це очистити те місце, де знаходиться курсор. От ми удалили це значення. І за необхідність, якщо нам сюди треба вводити параметри, ми натискаємо і вводимо їх. Бачимо, в якому діапазоні в нас можливо ввести при знаходженні даної координати, тобто відпрацьовуються софт-ліміти. І ми змінюємо за необхідності. Ми бачимо, що якщо, наприклад, ми знаходимося для координати B і хочемо ввести якесь число, ми бачимо, що ми можемо ввести не більше, ніж 28 для даного фактичного положення. Cut – це циклічне відрубування заготовки. Покажемо, як працює функція Cut. Для цього нам треба її налаштувати. Відповідно, у нас вісь А відрубування. Ми, наприклад, переходимо в цю вкладку. Бачимо, що для цього положення, наприклад, нам потрібно буде функція рубки і, відповідно, ця координата 20. Work Program ми заходимо, обов'язково повинна вибрана бути ця координата. Ми можемо її змінювати. У нас є тут три варіанти, якою ми координатою ми хочемо різати. Відповідно, вона у нас А. І ця позиція, наприклад, в даному випадку 20.
Також задається положення по Y, тобто що ми робимо, зміщуємось кудись чи залишаємось на місці. В даному випадку у нас не відбувається змін, тобто дріт стоїть на місці. І швидкість рубки. Налаштувавши цю позицію конкретно під ту оснастку, де ми знаходимось, ми можемо використовувати функцію відрубування. Ну, для прикладу, ми перемістимо. Після наших змін обов'язково треба виконати обнулення, для того, щоб ми відраховувалися від початкового положення. Коли обнулення виконано, ми можемо натиснути Cut два рази. Спеціально зроблено функція Cut на подвійне натискання, щоб випадково при введенні даних оператор випадково не натиснув клавішу Cut і поїхав механізм. Тобто один раз, коли ми натискаємо, він не спрацьовує. Якщо ми натискаємо швидко два рази Cut, у нас відбувається відрубування заготовки до необхідної координати, до 20, яку ми виставили, і відповідно піднімається вверх. Teach – це зчитування фактичних переміщень, де знаходиться позиція кожного інструмента в програму. Наприклад, якщо ми хочемо для осі X считати число в цьому рядкові, ми ставимо сюди курсором і натискаємо клавішу Teach. І відповідно число x25 фактичного переміщення забивається в цю координату. Покажемо на прикладі, як пустої програми у нас відбувається зчитування координат. Якщо рядок пустий, то відповідно в нас всі координати при натисканні Teach занесуться в програму. Відповідно, якщо в якомусь рядкові ми хочемо змінити положення, ми натискаємо необхідне переміщення. У нас є індикація, що використовується ручне керування. Ми змінюємо положення, наприклад, осі Z, і курсор знаходиться в цьому місці. І натискаємо клавішу Teach. І дані занеслися в програму. І відповідно, яку б ми при ручному користуванні вибирали координату, у нас курсор автоматично стає в необхідний нам місце. І якщо ми робимо переміщення цим курсором за допомогою маховичка, у нас відразу підтягується значення з фактичного положення. І якщо нас це положення влаштовує, ми можемо натиснути клавішу Teach і внести ці дані. Відповідно, додається номер рядка.
Тут у нас цифрова буквена клавіатура. Нижній ряд — це координати для ручного керування. Коли ми використовуємо, активуємо їх, у нас змінюється стан і підсвічується та координата, якою ми можемо рухати. Маховичок працює з кроком 0,1 мм. І відповідно ми, рухаючи ним, змінюємо цю координату. Вона відразу йде у абсолютних координатах від положення при обнуленні. Коли в нас обнулювався верстат, він зайняв крайнє положення, відповідно це 0. Все інше переміщення в міліметрах, вони заносяться по факту у нашу програму. Якщо ми використовуємо якусь координату і рухаємо маховичком, відповідно у нас йде переміщення. Дискретність цих переміщень 0,1 мм. Дискретність змінювати не можна. Одна ціна поділки у нас на маховичку — це 1 десятка. Але за необхідності при редагуванні ми можемо вводити числа, які кратні одній сотки. Тобто мінімальна ціна поділки, дискретність при введенні даних 0,01 мм. Нижні клавіші — це в нас пауза або аварійна зупинка, зміна швидкості при виконанні програми, ну і ручне керування. Це в загальному основні клавіші, які є на цій панелі, і є додатково ще клавіші, які дають можливість працювати з контролем по довжині, з щупами, які встановлюються тільки на біметалічну пластину. До нього підводиться контакт і заводиться на оцей роз'єм. Виглядає це приблизно так. Тобто є звичайна металева пластина, вона є у нас як активним контактом. Через дріт у нас заходив роз'єм проби, і при необхідності ми задіємо клавішами, які активуються в цьому вікнові, який режим, який цикл використовується, і за допомогою введення даних ми показуємо, як відбувається зміна цих параметрів. Тобто, як відпрацьовує цикл, скільки разів йому повторюватися, якщо не виконався цикл, контакт, що виконувати, чи зупинятись, чи виконувати якісь попередні дії, чи перейти на інший рядок, чи пропустити рядок, це все є описано в самій інструкції. Додатково ми можемо змінювати швидкість виконання Програми вказують індивідуальну швидкість за необхідності. Максимальне значення 600%. І якщо ми тут вказуємо цю швидкість, то вся програма виконуватиметься на максимальній швидкості, а у вказаному рядкові ця швидкість буде зменшуватися. Тут ми вказуємо, чи задіюємо ми наш циліндр. У нас їх може бути два. Тут ми вказуємо наші пробники, чи ми їх використовуємо, тестери. І тут ми можемо вказувати таймінг в секундах, в залежності від за необхідності. Це основні параметри, які доступні оператору. Також додатково є вікно налаштування Work Program, і тут можна змінювати необхідні послідовність дії, налаштовувати, коли у нас з'являються пневмоциліндри, також налаштувати там, через скільки в нас іде, скільки в нас знаходиться дисплей в режимі очікування та інші параметри. Також додатково тут вибирається, в якому активному у нас знаходиться. В цій вкладці Work Program додатково можна налаштувати функцію відрізання заготовки в залежності від того, де знаходиться наш активний різець. В даному випадку він знаходиться зверху, вибрана вісь А, і також тут можна задати положення, при якому від'їжджають наша подача, чи вона залишається на місці, з якоюсь швидкістю, і cut position, тобто положення нашого різального інструменту для відрубування. Так як у нас висота оснастки може змінюватися від залежності від діаметру набиваємої пружини, ми задаємо цей параметр, і він у нас буде їхати на виконання. Також в цьому вікні налаштовуються додаткові параметри по подачі дроту і активація певних функцій, які нам необхідні. При виготовленні деталей у нас є основна оснастка, яка використовується на верстаті, ролик подачі. Ця оснастка, відносно якої формується внутрішній діаметр і, відповідно, йде відрубування заготовки. Це проводки, які підтримують наш дріт в залежності від місця, де нам цей дріт потрібно підтримувати, і вони мають різну конфігурацію. І це формоутворюючий інструмент, який формує зовнішній діаметр дроту. Він у нас йде під Зовнішній діаметр нашої пружини, і він у нас йде під діаметр нашого дроту. Додатково він доопрацьовується, змінюється його геометрія, робиться більш оптичною, для того, щоб пружина не зачіпалася при формуванні нашого виробу. Це основні параметри, які ми хотіли показати для роботи із цим контролером. Основні його функції, додаткові параметри і специфіка виготовлення пружини на верстаті — це вже окремо процес, який налаштовується індивідуально, в залежності від параметрів, які необхідно витримати для виготовлення цієї пружини. Дякую за відеоогляд, підписуйтесь на канал і очікуйте подальші відеоінструкції для інших верстатів.